Така вага, звісно, вже як з восьми амперними акумуляторами потужними, двома сорок вольтова, то, звісно, трохи важить. Це не з четвірочками або ті послабше. Ось кнопочка. Все працює, все заводиться, три роки гарантії. Хоп, захист є. Така комплектація вісім тисяч п'ятсот з безкоштовною доставкою. Безщітковий двигун, виробник Procraft, зарядочка в комплекті, олива подарунок іде. Але так мало беруть. В основному беруть. У нас є акційні пропозиції. Ось теж виробник Procraft, така точилочка для ланцюгів. І є в комплекті ось уже з мощою, ось отакою від виробника Forte. Вона вже потужніша, в неї йдуть болти для кріплення до столу, бо в цій немає. Тут уже вибирає кожен, що є. Перейдіть на сайт, подивіться, якби саме вигідно брати ось цією, бо там дуже гарна ціна і плюс безкоштовна також доставочка. Ну, сама ходова беруть ось цією. Да, там немає доставки, але за дев'ять тисяч гривень ви берете комплект разом з пилою. Якщо ж з цією, там дев'ять тисяч чотириста сорок п'ять гривень і безкоштовна доставка. Ну, ця значно потужніше, краще сама точилочка. Ну, а там кому як їдуть і так.